Цим село, перед цим, перед цим є село, там
Снимаете меня.
Як це не
зупинили, так?
Рассказывайте, рассказывайте.
Почекайте, не сваріться, не сваріться.
Тихо, тихо. Не кричите.
Будь ласка, скажіть.
А він ще їздить, цей автобус?
Я не знаю здесь, где что находится.
А чого він їздить?
Ну, э, Мы ехали, я, я ехал, я, мы ехали только на этом автобусе.
Ну, вас перед цим зупинили, так? Скажіть, будь ласка, а що вам обіцяли? Ось ви сідали в автобус, що вам обіцяли? Що вам казали?
Сказали просто голосовать.
Просто голосувати. А
А чого ж
А сколько денег
скажіть,
ви вдома не
пообещали?
а скажіть, будь ласка, а от ви, ви їхали в автобусі, от люди, що там вони говорили між собою?
голосуєте? Денег не говорили.
Ви між собою що говорили? Ви ж їхали досить далеко, досить довго, так?
Ничего. Ну, ну о чем мы могли говорить?
Ну, що ви між собою говорили?
Чтобы голосовать за Януковича.
А спитайте все спочатку, звідки вона?
Е, ви, давайте ще раз, ви із Одеської області, який, який район?
Да. Раздельнянский район.
Розділянський. Так, заспокойтеся, будь ласка.
А область яка?
Об- Одеська область, Роздільнянський район. Скажіть, будь ласка, ну так все, не, не бійтеся, е, не, не, не бійтеся.
Питайте все, я все Ютуб скину. Роз...
Послухайте, в мене до вас прохання, не трусіться. Вас уже ніхто не буде бити. І подивіться, тут люди, які стоять за свою батьківщину, ви розумієте? Не за партію, ні за яку, і не за Януковича, за своїх дітей.
Я не хочу ни за кого
А чого ж ви туди
А
голосовать, чтобы
сідали?
чого ж ви їхали?
так вот.
Можна, підождіть, а чого ви сідали в той автобус?
Ну, ска- ну сказали.
Підождіть, ні, ну сказали, а
Я
То вам гроші
ви що?
же, у меня, понимаете, у меня нету этого
пообіцяли?
За роботи немає?
теле, телевизора у меня нету.
У вас немає телевізора?
Я не смотрю, что тут творится.
А кого тоді, а можна запитати, а кого ж туди беруть оце в автобус? Хто, хто туди приходить, щоб їхати? Ну от ви, у вас не було телевізора,
Ну вам обіцяли гроші?
Нет, ничего не сказать.
тобто у вас немає роботи як такої.
Сказали просто ехать голосовать.
Ну я щось не дуже вірю, щоб вам нічого
Ну,
Ага.
не сказали, ви б поїхали.
А хто вас попросив голосувати, з якої партії?
А я не знаю.
а хто, ну хто просив? Що, на вулиці попросили?
Попросили на улице поехать сюда голосовать.
І ви покинули дома сім'ю і поїхали голосувати непонятно куди?
Ви, у вас діти є? У вас діти є?
Да, у меня сын, пять годиков.
Скільки років? А чого ж ви покинули дитину? На кого ви покинули?
Он, он с сестрой
Із
І
остался.
сестрою.
поїхали, і поїхали голосувати кудись далеко і непонятно чого?
Слухайте, я бачу, я бачу, що, е, скажіть, будь ласка, я чую від вас запах, ви це для хоробрості, чи щоб тепло було, чи що вас, чи вам там, щоб тепло було?
Тепло, чтоб
А для чого? І що, і це вас там в автобусі давали, щоб випили, да? Горілку. Ну, чути гарно запах, да? Давали в автобусі?
Чи ви з собою брали?
Чи вам дали, с- вам дали, ви роздали горілку?
Нет, мы, нет, мы остановились, купили.
Ну, ви купили.
А скільки вам денег дали за це, що ви поїдете?
Ну, тільки чесно, ви
Ну, че- честно,
Чесно, скажіть.
чесно, скажіть, будь ласка, от цим не
клянусь детем, что нисколько, ни
Так, а
можна клястися, ви
копейки не дали.
як же ви поїхали?
знаєте, дітьми не можна клястися.
Честно, я, я знаю, потому что это грех, а я клянусь детем, потому что нисколько не дали нам.
Може ж бачити.
І як ви просто покинули дитину і поїхали?
Ну, вам зараз не дали, а що?
От просто так на вулиці хтось підійшов і ви покинули дитину і поїхали?
За що? Скажіть, будь ласка, оцих п'ятеро автобусів, що
Попросили,
Ну хто попросили?
ще їдуть з вами, де вони зараз? Ну, оце ваш автобус, ми тут зупинили, а ще де зупинилися інші ті автобуси?
они, они, они должны сзади были ехать.
Із цієї Одеської області. А їх що, вернули десь інакше, чи десь, чи вони як вони повернулися?
Де вас розвернули? В якому го- місці?
Я не знаю, мы ехали, нас там побили, и мы ехали быстро сюда, и только
Перед цим селом, да? В селі, да? Ага.
А в каком селе вас побили?
вышли.
Оце, і там всі автобуси ті там і стоять чи ні?
Не знаю, перекресток какой-то, там, наверное, доби- их добивают.
Скажіть, будь ласка. Там, тобто ці автобуси, да?
Угу.
Слухайте, і от мене тільки одне питання, тільки не обманюйте. Ви знаєте, ви, як кажуть, ну все можна повірити, але я зовсім не вірю, щоб вам не пообіцяли щось за це. Ну не віриться мені.
Ну ничего не сказали, сказали поехать проголосовать.
А потом дадут деньги, да?
Ничего за деньги не было еще
Ну как вы без...
Нічого.
разговора и не дали.
За что вы ехали?
А як
За За що ви їхали?
Ну, просто проголосовать.
За, за що? За, а чому? Вам подобається?
Ну то що, дитину додому оставила, щоб поїхати голосувати?
Почекайте, почекайте, одну секундочку. Скажіть, будь ласка, у вас робота зараз є? Мабуть, немає, раз ви просто поїхали, так?
Та поня... Ні, ми- я запишу, я в YouTube це скину.
І покинули дитину. Роботи у вас, мабуть, же ж немає зараз як такої.
Ну, у меня дитё.
Нема.
Я работаю по огородам.
У вас дитина. Ви по городам. А скажіть, будь ласка, вам подобається оце таке життя, щоб робити? Ні, не подобається, правда?
Вот, вот так? Нет.
Не подобається. А скажіть, а й голосувати, оце вам так подобається?
Голосовать.
Та все,
Не, я.
То навіщо ви таке
короче, це вже.